Вітаю! Ділюся з вами віршем, який називається «Об'єднані духом». Усі знають істину, що мудрий дух, у всьому спричинює він життя рух. У все та увсюди він проникає. Закони зі школи ці кожен знає. Клітини з молекул атом будує. В атомі рух безперервний вирує. Рух той – енергія вічністю створена, є навіть в предметах неодухотворених. Енергія духу створює все, істину цю в собі кожен несе. То як же дух мудрий, а мозку немає? Як він все творить без тіла, хто знає? Вважаєм людину природи вінцем, а люди не знають, що є тим творцем, крізь наші очі який споглядає, тому усе бачить і про все знає. Коли про енергію серця ідеться, то не про те, що пульсує і б'ється, йдеться про серце, що зветься сакральним, воно є духовним, нематеріальним. І саме енергія духу ось ця єднає в любові наші серця. Хоч кожен своїми стежками ідемо, лиш в єдності сутність свою пізнаємо. Не можемо шкоду комусь нанести та безперешкодно далі піти. Ті, що комусь несвідомо зашкодять, обов'язково відплату знаходять. Це бумерангом ще називають. Зв'язок між причиною і наслідком знають, тому, щоб нам щастя і радість знайти, роби комусь те, що собі хочеш ти. Будь мудрим духом, яким ти і є. Духовне походження визнай своє. Ми впевнено до перемоги прийдем, коли цей стан єдності в собі знайдем. В намірі спільному прагнемо щиро на рідній землі жити у мирі. З серця сакрального гасло це лине, духом об'єднані, будьмо ж єдині. 7 травня 23 року. Дякую.